СБУ України за матеріалами ГО «НОН-СТОП» провело обшуки у Слобоженка, у всій його сім'ї, на всіх його офісах, арештувала все його майно, машини, готівкові, безготівкові кошти, крипту. Навіть витягнули кошти, що були у ячейках банківських, відкритих на його близьких та родичів. Хто в нас не вірив, ви наступні. Ті, хто прикривають злочинців, ви також наступні. При підтримці західних партнерів, під підтримці НАБУ, СБУ та ще чесних інших правоохоронців ми вас викриємо, закриємо та відберемо все, що ви незаконно нажили за ці роки. Слобоженко, привіт. Він устиг збігти. Йому повідомлено про підозру у фінансуванні тероризму, у підтримці агресора, в ухиленні від сплати податків, легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. Геть старі корумповані еліти!